Всем привет! Меня, мне подарил э, дядя мэр вот такой красивый рюкзак. Смотрите, какой стильный.
Ось такий подарунок отримала старша дитина в школу. Термос.
Вот что мы видим. Игорь Терехов. И вот такое вот пожелание.
Распаковка чик. Альбом.
Угу.
Два карандаша. Карандаши.
Фломастери.
Стирачки.
Угу.
Такие миленькие.
Ищу свой детский садик. Иду за подарком. Детям всем, кто зачислен в группы, полагается новогодний подарок.
Сегодня я вам хочу рассказать, какие подарочки нашим деткам приготовил Игорь Терехов.
Тут у нас а, з Новим роком та Різдвом Христовим. Харківський міський голова Геннадій Кернес.
Кожна дитина, яка напише побажання місту Харкову, получить сладкий подарунок від міського голови і ялинкову іграшку. Їх багато, на всіх вистачить.
Готуйте сани з літа. Саме таким прислів'ям послуговуються вже котрий рік у Харківській міській раді, замовляючи новорічні подарунки у найспекотнішу пору року. У липні комунальне підприємство «Комбінат дитячого харчування», що фінансується з міського бюджету, провело тендерну закупівлю понад дев'яносто однієї тисячі новорічних подарунків на понад дванадцять мільйонів гривень. В умовах тендеру прописано, що до кожного новорічного подарунку має додаватися вітальна листівка. Цитую: з найщирішими побажаннями від харківського міського голови Ігоря Терехова. Проте, аби розпочати нашу історію, нам потрібно додати трішки історичного контексту. Традиція купувати новорічні подарунки за бюджетний кошт для дітей Харкова з'явилася ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. Тоді святкові набори, придбані коштом громади, стали так званими подарунками від Геннадія Кернеса. Геннадій Кернес, звісно, не міг особисто об'їхати усі школи, проте за нього це доволі успішно робили інші посадовці Харківської міської ради. За традицією, на картонній коробці з трьомастами грамами цукерок обов'язково розміщувалося ім'я дарувальника, а новини про це були у всіх комунальних газетах та на телебаченні. Не обійшлося і без колізій щодо такого завчасного планування. Навесні дві тисячі двадцятого року провели тендер на закупівлю новорічних подарунків. На коробці мало бути привітання від мера Геннадія Кернеса. Як ці подарункові набори змогли передбачити перемогу Геннадія Кернеса за п'ять місяців до початку виборів на посаду очільника Харківської міської ради, досі залишається загадкою.
У вересні дві тисячі двадцятого року Геннадій Кернес захворів на ковід дев'ятнадцять і проходив лікування в Німеччині. Місцеві вибори, які відбулися двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцятого року, він виграв, не перебуваючи в Україні. У той самий день діти почали отримувати новорічні подарунки. Втім, на пакунках вчасно встигли змінити напис. І до новорічних вітань Кернеса доєднався Ігор Терехов, тодішній секретар Харківської міської ради. Подарунки дітям роздали сімнадцятого грудня, у той самий день, коли стало відомо, що міський голова помер.
Очень жаль, что вместе с этими подарками все жители Харькова получили печальную весть, что Геннадия Кернеса больше нет с нами. И есть подозрение, что такие подарки дети получили последний раз.
У дві тисячі двадцять першому році прізвища політиків на подарунках зникли. Проте вже через рік, під час повномасштабного вторгнення, традиція відновилася і діти отримали подарунки зі згадкою Ігоря Терехова.
Стрічка світловідбивна, допоможе вам вона. Мер турбується про вас в цей зимовий темний час.
Дякуємо від щирого серця нашому турботливому меру за солодкі подарунки, за вашу доброчесність, чуйність, щирість і підтримку.
Нехай ці світловідбиваючі стрічки зберігають життя та здоров'я наших дітей. Нам дуже приємно, що ви завжди поруч.
За десять років це стало вже звичною практикою. Новорічні подарунки, придбані коштом громади, подаються як особистий подарунок від міського голови. І ця практика поширюється не лише на новорічні свята. Ще у дві тисячі двадцятому році на свято першого дзвоника харківські школярі отримали подарунки від очільника міста з символікою партії «Блок Кернеса. Успішний Харків».
Сьогодні ви всі отримали подарунки. Отримали подарунки чи ні ще? Ой, розмальовочка яка гарнесенька, да? Чудові подарунки, які отримали наші діти з першого по одинадцятий клас. Це екосумки, це розмальовочки, це календарики. Вибачте, це діючий мер, якого ми поважаємо, і це його право надати подарунок. Це, це мер надав такі подарунки, це ніяк не агітація.
Ми ще, мабуть, не зрозуміли нічого. Дали та й дали, не знаю.
Будь ласка, не вважаєте це впливом на ось вибір?
Я не знаю, чесно.
Я отримала браслет від Кернеса і я отримала ще Календарик.
А що ж на четвертий рік повномасштабного вторгнення? Цьогоріч департамент освіти Харкова закупив для першачків рюкзаки на понад три мільйони гривень та канцелярські набори на понад вісімсот тисяч гривень. Таким чином з міського бюджету витратили майже чотири мільйони гривень. Наприкінці серпня ці рюкзаки з наборами почали вручати школярам. Кожен рюкзак має наліпку, де окрім гасел «Навчайся, мрій, перемагай» та «Харків – місто незламних» додали харківський міський голова Ігор Терехов. Хоча, як пояснила очільниця департаменту освіти Харкова Ольга Деменко, особисті кошти Ігоря Терехова для цієї закупівлі не використовувались. Проте чиїм коштом були придбані наліпки, адже згадка про них відсутня в тендері.
Так, це є в тендері, це є в тендері, і це не протизаконно. Бо а хто у нас харківський, а хто у нас міський голова? Ну, Ігор Терехов. І я думаю, і я думаю, і я не бачу в цьому ніякої, ні, нічого протизаконного. Якщо це протизаконно, покажіть, де це написано.
Варто зазначити, що в офіційних повідомленнях не йдеться про те, що рюкзаки та канцелярські набори були видані за підтримки Терехова. Проте одна зі шкіл після отримання рюкзаків опублікувала у Фейсбуці допис, у якому щиро дякувала за проявлену увагу та турботу до дітей. За коментарем щодо такого брендування подарунків для дітей ми звернулися до радника з правових питань громадянської мережі «Опора» Павла Романюка.
Використання бюджетних коштів для самореклами посадовця, вона має ознаки, наголошую, ознаки зловживання з елементами політичної корупції. По суті, мер, послуговуючись грошима громади, створює собі позитивний імідж, отримуючи при цьому неправомірну перевагу над потенційними політичними конкурентами. В будь-якому разі це є прямим використанням владних повноважень та ресурсів у приватних політичних інтересах. Крім цього, такі дії, е, ймовірно, порушують принцип цільового та ефективного використання бюджетних коштів, е, який передбачений статтею сім бюджетного кодексу, адже метою закупівлі є привітання дітей, тоді як брендування подарунків іменем міського голови не має до цього ем, жодного стосунку.
З тим самим запитанням ми звернулися за коментарем до політолога, кандидата політичних наук Антона Авксентьєва.
Ну, справді, мета всіх цих заходів очевидна, вона політична і вона має контекст майбутніх виборів. І окрім згаданих кейсів брендування якихось там невеликих приналежностей, які дарують дітям, які коштують міському бюджету мільйони, є і набагато більш масштабні кейси з тим же в лапках безкоштовним транспортом, який коштує понад два мільярди, здається, гривень, це приблизно там десятина міського бюджету. І загалом цей тренд, як на мене, він йде з центру. Місцеві еліти, вони придивляються до сигналів, які посилає е, центральна влада, і коли в нас є роздача е, Акцент на неймінгу, роздача тисячі від Зеленського, коли в нас акцент на неймінгу президентська гуманітарка, то і місцеві еліти собі теж так міркують, що треба е, конвертувати податки харків'ян у нашому випадку в свій особистий рейтинг. Тут немає якогось кричущого порушення законодавства, це така сіра зона, якою користуються з точки зору політичної логіки представники влади.
Крім політичної складової, викликає великий сумнів, чому лише на одинадцять відсотків менше новорічних подарунків, ніж у довоєнний рік, двадцять перший. Ну, є сума договору, є сума договору дванадцять і два, і, в принципі, мають поставити ту кількість, яку зазначено. Але якщо де-факто постачають менше, то що з іншими новорічними наборами робиться, і що взагалі з грошима, які де-факто, ну, менше подарунків, ніж реально зазначена цифра.
Історія новорічних подарунків та шкільних рюкзаків у Харкові – це не просто про традицію, а про системну проблему в українській політиці. Протягом тривалого часу кошти громади перетворюються на так звані жести турботи від посадовців. І хоча законодавчо це є сірою зоною, зрештою, це не лише питання законності, а й доброчесності та поваги до коштів платників податків. І лише від нас з вами залежить, чи припинять використовувати ці методи посадовці й надалі. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте свої відгуки у коментарях, бережіть себе та свої гроші.